Вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена і я запрошую вас усіх до мене на канал Elena BugaNova handmade. Продовжуються наші в'язальні мандри, і це вже сьомий тиждень наших мандрів. На жаль, віртуальних мандрів нашою найкрасивішою, найріднішою, наймилішою Україною. Так, нагадую, що цей спільний проект гру придумала і організувала Анічка, і посилання на її канал Ліліана Магічна Ніть, а також на інших дівчаток-учасниць, а нас, до речі, 25, стільки ж, скільки областей в Україні, ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. Так, в мене це лише шостий тиждень мандрів, бо я перший тиждень не приймала участі. І минулого разу я зупинилася на позначці 17, це в мене Черкащина. Я розповідала про вклад Черкащини в моє життя в минулому відео. І Олічка з каналу В'язальні бесіди мені викинула одну годиночку, і я залишаюся на Черкащині. Тобто я нікуди з Черкащини не їду, а я й рада, що одна годинка, бо наразі не так легко викроїти час для в'язання, тим більше, що в нас проєктів додається. Отже, про Черкащину, раз вже я зупинилася знову на Черкащині, я розповім згодом щось, що те, що я зможу знайти, <laughs> а наразі покажу вам, що ж я буду брати з собою у мандри. Так, ті, хто слідкував за моєю в'язальною діяльністю, пам'ятають, що у неділю в мене вийшло відео, звітне відео зі спільного проєкту «Літні старти 2022», де я в'язала дитячі капці. Ось такі капці я в'язала в стартах, в третьому старті. І як ви бачите, наразі вони у мене не закінчені. Нагадаю, що в'яжу я ці капці з ось такої пряжі. Ось ці пряжі, зараз, хвилиночку.
такий метраж і склад, і ось такі технічні характеристики. Так, і це в мене залишки в пряжі з моїх капців. Я ось, до речі, якраз хочу показати дівчаткам, як я вирішую питання перекручування нитки. Я всовую велику спицю в моточок з такою ниткою, вставляю це десь в корзину і потім просто отак мотаю. Тоді ниточка не перекручується. Це дуже комфортно і вона потім не додає вам незручностей. Так, і в'яжу я ці капчики гачечком номер 5. В мене вже один правий капчик, <laughs> я не знаю, як це буде, тапочок, готовий. Я зробила гудзички по бокам, щоб онучок міг правильно орієнтуватися, де в нього права ніжка, а де ліва ніжка, тому що ці капці з урахуванням правої і лівої ноги, тобто, як ви бачите, тут вигини такі всі, тут це серединка, тут для великого пальчика є збільшення. Це десь на розмір 2,5-3 рочки, по висоті капчики десь 19 см, але якщо забрати ось тут з'єднання, то десь буде 18,5, по ширині 9 і тут, а по п'ятці, здається, 7 см. І верх, ось оцей верх в мене 13 см. Ну, десь 12,5, бо тут урахувалося з'єднання. Отже, мені наразі залишилося зв'язати верх тапочка і з'єднати верх з підошвами. Як ви бачите, підошва в мене подвійна. Я взяла зелену нитку, бо мені трішечки не вистачає на <laughs> всі капці. Я взяла зелену ниточку зі свого рюкзачка, залишок, і вже відпарила підошви, з'єднала їх з'єднувальним швом, ось таким гарнюнім. І потім вже, коли пров'яжу вверх, тоді вже все це з'єднаю разом. Тобто тут буде з'єднано три частини, а тут тільки, ну, якби дві частини буде з'єднано. Отже, я Одну годинку, я думаю, мені вистачить для того, щоб це все доробити до кінця. І що я хочу сказати ще, що капці дуже приємні, вони такі масажуючі, тобто ніжкам ще й масажний ефект буде, і вони такі щільні, плотні, да, вони не загинаються. Звичайно, можна ці капці ще проклеїти резиновою підошвою. Якщо є така тоненька резина, то можна ще зверху проклеїти резинову підошву, і тоді вони взагалі в них можна виходити навіть на двір. Ну, а наразі, якщо немає резинової підошви, то тільки це як кімнатні капці можуть бути. Так, піду я зараз засікати свій таймер. У мене одна годиночка, і через момент ви побачите, що ж у мене получилося, чи буде в мене наразі готова робота, чи не буде. Все залежить від того, чи буде в нас тихий тиждень. Все, не перемикайтеся.
Ще раз усіх вас вітаю. Моя годиночка вже завершилася, і я вже перемістилася на циферку 18, і на таймері ви бачите кількість годин, ну, кількість часу, яку я пров'язала. Отже, в мене готова робота, в мене готові капці, я вже їх пришила гудзичок до другого тапочка. Так, також ви на таймері бачили там кількість 29, це була кількість рядочків, яких я в'язала, які я в'язала спицями, номер 4,5. В'язала я платочною в'язкою, потім це все, ці всі деталі я з'єднала з'єднувальним отак ось швом і пройшлася з'єднувальним швом ось тут по краю верха тапочка. Він такий став більш щільний, він не прогинається, навіть якщо сильно там надавити, прогинається слабенько. Ось такі капці з урахуваннями лівої і правої ніжки.
Отже, у мене ще одна готова робота. І я, мабуть, про Черкащину розказувати не буду, бо про неї я розповіла все, що знала в минулих мандрах. Та й зараз не на часі, бо сьогодні в мене бабусин день, і я вже <laughs> спішу на зупиночку автобусну, щоб поїхати до своїх онучків. І я сподіваюся, що сьогодні я зможу зробити гарну фотосесію для цих тапочок і показати вам, що ж у мене, як ці тапочки будуть на ніжках. Сподіваюся, вони на нього будуть не маленькі, не великі, не завеликі, я дуже цього хочу. Ну і ви побачите, як ці капці будуть на дитячих ніжках. Отже, якщо вам сподобалось, ставте мені вподобаєчку. Якщо у вас є якісь питання по цим капцям, пишіть мені в коментарі. Я відкрита для коментів. Якщо ви під мене не підписані, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб він став чорненького кольору. І ми з вами вже зустрінемося у наступних мандрах. Сподіваюсь, мені кубик дасть трошечки більшу кількість годиночок, ніж на цьому тижні, ніж одна годиночка. Бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте повітряною тривогою. Я вас всіх обіймаю, цілую в масочку і до наступної зустрічі.
О, які тапочки красиві, да? А ну, пройдися немножко по коврику.
Да.
Пройдися по коврику. Удобні тапочки?
Да.
Тобі нравляться?
Да.
Ну, а бабушку цьому? <laughs> Ну, цьому. <laughs>